Починаємо ми із Ржищева. Там рятувальники завершили пошукові операції. За останніми даними, загинули дев'ятеро осіб. Попередньо було відомо про вісьмох жертв, однак після доби пошуків співробітники ДСНС знайшли під завалами ще тіло жінки, коменданта гуртожитку. Нагадаю, учора вночі росіяни атакували безпілотниками два гуртожитки і професійний ліцей на Київщині. Більше 20 людей були ушпиталені.
Є руйнування перекриття, є руйнування дахів, звичайно. Буде відповідна комісія, місцеві органи влади, рятівники будуть обстежувати і вже давати оцінку. Рятувальники і поліцейські працювали фактично всю ніч, і на сьогоднішній день людей, які могли там перебувати, і про них немає інформації, в поліції немає. Фактично всі установлені, де хто перебуває, і, на жаль, на сьогодні ми вже маємо, підкреслюю, 9 загиблих людей і 9 людей, які залишаються травмованими від цієї атаки. Хочу підкреслити, що серед травмованих одна дитина, хлопець 2011 року народження. Він в лікарні Охматдит переніс операції, оперативне втручання лікарів.